Шлях безпритульного хвостика додому. Прийшла холодна зима, на дворі сніжна завірюха, людей на вулиці нема, та бачу хвіст і чиїсь вуха, ледь із замету виглядають, і так від холоду тремтять, маленькі лапки підмерзають, в тепленьке кубелечко хотять. А вітер дущає, аж свище, крізь заметілля пробираюсь, до цуценяти ближче, ближче, його в руках вже роздивляюсь. А песик зовсім ще маленький, вміє ледве він гавчати, худий і мокрий, та гарненький, за щастя вдома його мати. На руки бережно я взяв, а він так ніжно притулився. Його нікому не віддам, у ньому я не помилився. Він вірним другом мені став і назавжди зі мною лишився.